Друзі, всім привіт! Вітаю вас у моєму новому відео. Дякую, що завітали до мене в гості. Мій канал про творчість, натхнення, цікаві ідеї, смачні рецепти, тому якщо вам цікава така тематика, залишайтеся зі мною та підписуйтеся на канал. Обіцяю, вас чекає ще багато цікавого. А сьогодні пропоную вам зробити святковий настрій своїми руками. А саме ми з вами сьогодні оформимо низ ялинки, зробимо їй цікаву, але водночас просту у виготовленні спідничку із картону. А також оформимо незвичну фоторамку для дитячої фотосесії. Для початку нам потрібно підібрати картон для роботи. У мене тут залишилася обгортка від мого Миколайчика. Так-так, не дивуйтеся, я дуже люблю отримувати в подарунки інструмент, а також моя слабкість – це цікавий посуд. І цього разу Миколай мене потішив ось такою ручкою для декоративних робіт, яка мені обов'язково знадобиться для моїх майбутніх проєктів. Та повернемося до нашої спіднички. На ній я вирішила намалювати казкове зимове містечко із засніженими будиночками, тому для початку швиденько намічаємо простим олівчиком контури будиночків. Як бачите, малюю я і цілі будиночки, так і тільки дахи. Таким чином передаємо плановість та перспективу нашого казкового міста. Після нам потрібно розмалювати цю декорацію. Спочатку хотіла зробити її кольоровою, та моя Настуся, старша донечка, сказала, що хотіла б, щоб містечко було тільки білого кольору. І оскільки ця ялинка знаходиться у їхній кімнаті, я не стала заперечувати і прислухалась до їх побажань. Та для мене ця робота була і швидшою, і простішою. І ось так, використовуючи білу гуаш, будиночок за будиночком у нас уже вимальовується справжнє зимове місто. Після закінчення малюнку я вирізала наше місто по контуру, а також вирізала ще декілька віконець. І ось так у нас вийшло. Засвічені гірлянди створюють ефект вогників у віконцях, і це надає нашій ялинці ще більшої казковості та загадковості. До речі, поділюся з вами на рахунок ялинкових прикрас та прикрашання ялинки в цілому. Я особисто не люблю дотримуватися якоїсь одної кольорової гами чи тематики. У нас дуже багато скляних старовинних іграшок, які залишилися нам ще від бабусі, і я обожнюю прикрашати ними ялинку. Також у нас багато саморобних іграшок, а також мені дуже подобаються не просто кулі, а різноманітні фігурки чи казкові герої, тому якщо я десь бачу цікаву ялинкову прикрасу, я не можу пройти повз. Хоча цього року ми вирішили не одягати велику ялинку, та все ж декілька цікавих прикрас почепили. Для мене така ялинка – це ялинка з історією, де кожна іграшка особлива, бо нагадує нам про дорогу людину чи важливу подію, ну чи просто яскраву пам'ять про минуле. І скажу, що особисто моїм дітям дуже цікаво розглядати таку кольорову красуню. А як прикрашаєте ялинку ви? Поділіться, які прикраси використовуєте?
Як бачите, поки ми з вами розмовляли, я вже перейшла до роботи над рамкою для дитячої фотосесії. Цю рамку я малювала до свята у садочок моєї Златочки. Хотілося, щоб після свята у дітей залишилися цікаві враження та гарні фото на згадку. Ну і як тут без пряникового будиночка? За основу я взяла звичайний картон і склеїла його в два рази, щоб наша рамка була цупкішою, і почала малювати пряниковий будиночок із присніженою солодкою глазур'ю та яскравими солодкими цукерками. А чи задумувалися ви, чому люди так люблять малювати казкові містечка та яскраві пряникові будиночки? І ось така любов людей до малювання казкових містечок має глибокі психологічні корені та пов'язана із нашими найбажанішими мріями та фантазіями. Казкові містечка дають нам можливість відірватися від буденності, зануритися в ідеальний світ, де все можливо. Це місце, де ми можемо забути про проблеми і створити власну реальність. А малювання дозволяє нам виразити свої найглибші почуття та емоції. І коли ми створюємо такі казкові будиночки, ми стаємо його архітектором та дизайнером, втілюючи у життя власні уявлення про красу та гармонію. А також казкові містечка дуже часто символізують наші найзаповітніші мрії та прагнення. Через їхнє створення ми намагаємося знайти відповіді на важливі питання про життя, щастя та сенс буття. Багато хто з нас відчуває ностальгію за безтурботним дитинством, коли ми ще вірили у чудеса. Малювання казкових містечок дозволяє нам повернутися у цей чарівний світ і знову відчути себе дитиною. Оскільки по моїй задумці будиночок мав бути із прорізаним віконцем, щоб діти ніби заглядали у нього, я за допомогою канцелярського ножа прорізаю деталі віконця. Ну і на завершення деталізую декор будиночка дрібним снігом та сніжинками і над віконцем додаю рослинну прикрасу. І ось наша рамка будиночок готова. Поділіться, будь ласка, своїми враженнями в коментарях. Ну і на цьому все. Зустрінемось у наступних відео. Якщо моє відео було для вас цікавим та корисним, ставте вподобайку та підписуйтеся на канал. Миру нам всім! Все буде Україна!